Привіт! Мене звати Пако. Я маю для тебе одну історію, але спершу я хочу показати тобі фокус. Чи знаєш ти, чому в більшості живих істот два ока? Справа в тому, що одним оком важко визначити відстань до якихось предметів на око, себто без лінійки чи рулетки, а просто глянувши на цей предмет. А в дикій природі це особливо корисне вміння, наприклад, для того, щоб полювати або втікати від хижаків. Ти можеш пересвідчитись в цьому самостійно. Спробуй виставити перед собою руки, трішки зігнувши їх в ліктях. Виструмити на кожній руці по вказівному пальцю, заплющити очі, розвести руки в сторони. А тепер розплющи одне око і спробуй доторкнутися пальцями одне до одного. Вийшло? А в мене з першого разу не вийшло. Давай тепер ускладнимо завдання. Зроби те саме, але на одній руці вистав великий палець, а на іншій вказівний. Мені потрібно було кілька спроб, щоб впоратися з цим завданням. Я впевнений, що в тебе теж вийшло. Гаразд, вмощуйся гарненько, я розповім тобі історію про маленького червоного монстрика, у якого було одне око. Його звали Цикло, бо схожий він був на циклопа. Це такі міфічні істоти, у яких, за словами давніх греків, було всього одне око. Так от, Цикло любив гратися в дворі, але бігати йому не виходило. Він постійно перечіпався через камінці і ямки. Нерідко він падав і розбивав коліна чи забивав зап'ястя. Найбільше монстрик любив гратися у травичці. Він досліджував трав'яні джунглі і їх мешканців. Мурашок, які замість дивитися під ноги, просто намацували стежку своїми вусиками. Коників-стрибунців, які взагалі не бігають, зате вони вміють стрибати на дуже великій відстані. Та найбільше йому подобалися павуки, бо в них було аж 8 очей, і вони могли дивитися як завгодно і куди завгодно. А ще в них по 8 лап, і вони дуже хвацько бігають по різних поверхнях. От би й мені мати 8 очей, я б тоді бачив все навколо одночасно, замріяно спостерігав за павуками монстрик. Одного дня, коли Цикло вийшов на двір, він побачив, як біля його улюбленого мурашника сидить інший монстрик. Це була дівчинка, монстрикиня. В неї була шкіра синього кольору, руде волосся і аж 8 очей. Циклові захотілося з нею познайомитися. «Привіт, як тебе звати?» – спитав одноокий монстрик. «Я Багатовічка або просто Вічка. А тебе як?» «А мене Цикло. Давай дружити». «Давай. Нумо наввипередки он до того дерева». А може ми поспостерігаємо за мурахами?» – збентежено запропонував Цикло.
Правду кажучи, мені дуже важко сконцентруватися на якомусь одному мурасі. Бачиш, в мене аж 6 очей, вони постійно розбігаються в різні сторони, і я не можу зосередитися на чомусь одному. А дивитися зразу за багатьма мурахами, від цього голова починає боліти. Я якраз намагалася навчитися це робити. Напевно, так класно мати одне око, тебе нічого не відволікає. Хм, як цікаво, подумав Цикло. Я завжди думав, що чим більше очей, тим краще. Ти права, мені досить легко зосередитися, але проблем не менше. Я постійно падаю і тому стараюся не бігати, а лише ходити. Давай тоді знайдемо гру, яка підійшла б нам обом, запропонувала Вічка. Придумала! Давай покидаємо м'яча. Там не потрібно бігати, і м'яч всього один. Усім підходить. Вічка взяла у мами м'яч і повернулася до Цикло. Та вже після кількох кидків було зрозуміло, що монстрику не дуже вдається грати в м'яча. Він то зашвидко змикав долоні перед собою, і м'яч потрапляв у закриті руки, то занадто пізно, і м'яч потрапляв прямісінько у монстрика, що інколи було боляче. Мені не подобається кидати м'яча. Я не можу ніяк його піймати. Я не бачу, на якій відстані від мене він знаходиться. Може, давай краще позапускаємо в калюжці корабликів? Давай, а як це? Спитала Вічка. Нам потрібні листочки і бедолинки сухої трави. Ми з них зробимо кораблики, а тоді запустимо на воду, он в тій калюжці, і будемо дути на них. Який швидше допливе до зворотнього берега, той переміг. Вічка махнула головою в знак згоди, і вони пішли шукати листочки. Неподалік якраз росли клени тополя. Дивись, з кленового листка можна зробити великий корабель, але він пливтиме повільніше, почав пояснювати Цикло. А з листочка тополі вийдуть маленькі кораблики, які легші і вони швидше розганятимуться. Цикло взяв листочок тополі, прошив його травинкою, щоб вийшов човник, і встромив інший листочок всередину, замість вітрила. Вічка повторила за ним. Так друзі зробили кілька корабликів різної величини і пішли до калюжки. Так, тепер потрібно спустити кораблі на воду, нетерпляче вигукнув Цикло. Підняти якоря! Раптом вигукнув він і заходився розкладати свої кораблі. А ти їм дав якісь імена? Спитала Вічка. В мене флотилія славетного пірата Цикліуса, страшного розбишаки семи морів.
А в мене тоді флотилія іспанської королеви. Вічка чула про таку в якійсь з казок, що читала їй мама. Коли всі кораблі були на воді, монстрики почали на них дмухати щосили. У Цикло добре виходило. Він спершу дмухав на один, потім на інший, і так по одному всі його кораблі перепливли вдаване море. А от Вічка не могла зрозуміти, як треба дмухати. Вона спочатку дмухала на один, тоді їй в поле зору потрапляв інший, і вона переходила на інший. Так багато повітря з рота виходило між корабликами, а не на них. Її флотилія просувалася дуже повільно. Заледве флотилія іспанської королеви досягла половини калюжного моря, як пірат Цикліус вигукнув: «Ура! Ми досягли берега!» І він подався обходити калюжку, щоб дмухати з іншого боку. Це повторилося кілька разів. Врешті-решт Вічка сказала: «Я не хочу більше бавитися в кораблики. Давай в щось інше». «Давай», – відповів Цикло. «Давай, може, краще побудуємо замок в пісочниці», – запропонувала монстрикиня, і вона побігла до мами взяти пасочки. Друзі пішли у пісочницю та гралися там аж до обіду, доки сонечко не припекло і на дворі стало надто спекотно. «Циклику, пішли додому!» – покликала мама монстрика. «Тебе мама кличе, та й мені вже пора. Он моя матуся махає рукою». «Ага, радий був знайомству. Ти завтра вийдеш гуляти?» «Думаю, так. Побачимось». І так Цикло і Вічка потоваришували. Часом їм вдавалося знаходити спільні ігри, часом ні. Але головне, що вони рахувалися одне з одним і знаходили компроміс.